Це мотивація, це відсутність судимостей, це засвідчений стан здоров'я, засвідчений військово-лікарською комісією, а також проходження психологічного відбору.
Е, Скажіть, будь ласка, як проходить взагалі от перше навчання, я- е, скільки воно триває? Ну, просто детальніше про, про саме навчання.
Після того, як рекрут потрапляє до нашого центру, ми забезпечуємо повний супровід на всіх етапах: військово-лікарська комісія, психологічний відбір, формування особової справи. Далі рекрут направляється на підписання контракту в обраний, в обрану військову частину, в обраний підрозділ, і після цього він направляється на базову загальну військову підготовку. Ця підготовка триває сорок п'ять днів. Це посилена підготовка, на неї на кожного з рекрута виділяється двісті тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Вивчають на базовій загальновійськовій підготовці такі е, предмети, там як тактична медицина, вогнева підготовка, е, національно-патріотична підготовка, ер ха бе зе, психологія, міжнародне право, тобто йде комплексне навчання. Далі йде фахова підготовка, яка триває мінімум чотирнадцять днів. Якщо, наприклад, людина обрала посаду стрільця-санітара, це чотирнадцять днів. Якщо посада, наприклад, розвідника, це вже тридцять днів фахової підготовки. І після цього, знову ж таки, йде два тижні, чотирнадцять днів злагодження, адаптація у підрозділі, тобто вже з побратимами у малих тактичних групах відпрацьовують там певні дії, щоб на лінії фронту відчувати себе ще більш впевненіше.